Вони створюють наше майбутнє. У другу неділю серпня в Україні будівельники традиційно святкують своє професійне свято. Це істинні трудівники та відчайдушні патріоти своєї країни. Попри повномасштабну війну, нові об'єкти будівництва зводилися на підприємствах компанії «FERREXPO». Керівництво впевнене, що такі кроки збільшать потужності залізорудного виробництва і поліпшать якість. Вже п'ять років Олександр Тарантін працює у дирекції з капітального будівництва Полтавського Г З К. За його словами, цей рік для їхньої команди був надзвичайно виснажливим.
Ми не відказуємося від своїх планів, але скоригували їх, е, темпи їх будівництва. Самим знаковим проєктом е, цього будівництва є е, комплекс прес-фільтрації Ц В О. Він вже знаходиться в стадії е, запуску, е, хоч і часткової, і вже подає концентрат у промислових об'ємах на першу технологічну лінію Ц В О. Другим об'єктом, який будується, є велике огрудкування четвертої технологічної лінії та корпус газоочищення. Цей проєкт є частю великої модернізації четвертої технологічної лінії, яка спрямована на збільшення потужності виробництва до шести мільйонів тонн на рік окатків. Третім проєктом є будівництво малого огрудкування другої технологічної лінії Ц В О. Це буде пілотна установка двох чашових огрудкувачів для отримання окатків. І четвертим великим проєктом є так званий винос комунікацій Ц В О, який має своєю метою звільнення площаді під будівництво корпусів огрудкування другої та третьої технологічної лінії.
Тільки побачивши на власні очі оновлені об'єкти, можна оцінити результати їхньої старанної роботи, переконані фахівці.
Вітаю усіх причетних з наступаючим днем будівельника. У дирекції з капітального будівництва працюють, звісно, професіонали. Це підтверджується тим, що ми строїмо і що воно працює, що воно приносить компанії вигоду. Ми строїмо. Строїмо, значить розвиваємося.
Олександр Тарантін запевняє, що їм ще вдасться реалізувати багато цікавих проєктів для підприємства. А мир, якого всі так чекають, і тільки посприяє цьому.
У перспективі закінчення війни професія будівельника буде найбільш востребованою, тому що країну треба відбудовувати. Ми віримо у перемогу і готуємось до неї.
Звітувати зараз не на часі, потрібно не зупинятися і працювати далі, вважає директор з капітального будівництва компанії «FERREXPO» Микола Кияшко.
Перспективи нам Всі зламала війна. Ми думали розширяти дробільно-збагачувальну фабрику, обогатительну фабрику і много-много-много строять, строять об'єктів, ті, які нам вкрай потрібні.
За словами Миколи Кияшка, святкуватимуть своє професійне свято будівельники після перемоги. А поки для них першочергова – це єдність.
Люди нашої професії, вони, я вважаю, вони теж воїни, які, ну, <clears throat> забезпечують нас, наш тил. Сьогодні відбудовуються, ви сьогодні поїдете в Харків, відбудовуються те, що вони порозрушали житлові будинки. Водо, водоводи нові строяться там, де порозрушали. Війна не закінчилась, ракети літають, а будівельники працюють. Ну така в них доля – працювати на те, щоб людям жилось як-то краще.
У ці доволі непрості часи для підприємства та країни керівник намагається всебічно підтримувати своїх підопічних, аби їхні трудові будні були сповнені успіхами і досягненнями.
До дня нашого професійного свята я хочу привітати дирекцію з капітального будівництва і ремонту, весь наш дружний колектив з нашим святом, а також привітати наших колег групи «FERREXPO», які сьогодні теж працюють в рамках наших проєктів будівництва. А також привітати наших підрядників, компанію групи «Феррострой», «Європа Буд» і других підрядних організацій, які працюють з нами в будівництві. Міцного здоров'я, мирного неба, щоб перемога була як можна швидше, тому що нам мир потрібен, нам потрібно відбудовувати те, що зруйнував агресор Російська Федерація. Тому Божого вам всім благословіння і ждем нашої перемоги.